А, друзі, всім привіт! Я хочу розказати, показати давно, в принципі, про американські книжні магазини. Ось е, е, колись так, десь до десять років тому я був, е, приїжджав в Америку по роботі і е, був дуже вражений. А зараз хочу показати, як це насправді виглядає американський книжний книжковий магазин. Дивіться, отакий, ну, як завжди, вхід в магазин, от отсюда йде. І потім дуже-дуже багато книг. Якщо ви дивитесь, наприклад, а, ось книги, тут стоять бестселери, а, от номер один Нью-Йорк, Нью-Йорк Таймс. Тобто, ну, такі, от, як завжди, да, багато, багато дуже якісних книг. Тобто, подивіться, навіть ось ця книга, це автор із університету Джона Хопкінса, я тут трохи подивився. Ось книга, да, дивіться, наскільки круті, ну, просто реально круті книги. Я обожнюю просто ці американські книги. Українські теж е, обожнюю, але ну, так, е, дуже, дуже круто виглядає. Ось, бачите, дуже круто виглядають. Але а, тут такі штуки різні продаються, ну і тут дуже їх так багато, да, бачите. Ось. Якщо подивитись на а, магазин, то так вокруг обходиш ти, а потім дивиться перший поверх, а, тут теж дуже багато, там схоже багато ігр, і я спущусь туди, і я покажу теж, а, які там ігри є. А цікаво те, що там попереду, бачите, там кафе Starbucks, мабуть, або щось таке, можна взяти каву і попити, поїсти. А ще те, що мені дуже подобається в цьому магазині, це те, що ти можеш взяти книгу. Я зараз подивлюсь, чи є тут така штука, чи немає. А, а, але можеш взяти книгу і просто посидіти і почитати. А, зараз а, подивимось, що тут є. А, ага, да. Ну, ну тут немає, насправді, да, ну, ну, де можна посидіти, але бачите, так от я знайшов диски, да, е, от колекції різні, цікаві дуже, дуже великий вибір, дивіться, просто таке відчуття, що ти приходиш і ти можеш тут взяти все, що хочеш, всі різні, різні речі. Тут такі блокнотики, мені теж дуже сподобається для щоденника. Штука, яка мені дуже подобається, це Це така магнітола, да, як прослуховування музики. От, я так давно придивляюсь до неї, але якщо була б можливість жити в одному місті, я би обов'язково купив. Це дуже крута штука. Далі продовжу. Тут романтика, романтичні такі е, книги. Але от саме цікаво, о, дивіться, от цей момент. Зараз ми вийдемо, а зараз, а, зараз сюди. Ось. І отут уже такий класний простір, де можна а, посидіти, де можна побути в тиші. Ну, не, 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 не громка така музика, бачите, і можна просто трохи почитати, позайматися. Дуже круто. Тобто зараз я так зниму а, збоку, а, але дуже виглядає дуже круто. А, дуже круто. І зараз з цієї, з цієї сторони хочу магазин показати. Бачите. А, ну, не знаю, мені ну, дуже подобається таке сочетання кави, кави, ось тиша, книги і все таке. Зараз будемо спускатись от туди, вниз. Там дуже багато ігр, я вже бачу. Ось там пазли, е, і, і дуже-дуже багато і, і ось, ну, дуже круто. А ось любителям манго. Дивиться манго. А, тут дивиться скільки всього. Мама мія, скільки багато всього. Тобто тут можна просто утонути в цих книгах. Я пам'ятаю, був саме однажды в Гала в Амстердамі, і там був трьохповерховий книж, книжковий магазин, теж дуже такий крутий. Такий зальчик такий прикольний, стульчики, бачите, і тут можна брати і читати е, книжки, скільки хочете. Тобто, от що, ми, що, що мене вражає в американських магазинах книг, що тут є просто настільки багато всього, навіть в порівнянні з європейськими магазинами. Тобто ти тут, а, ну, тут ти отримаєш все практично, що ти хочеш. Що, все, що ти хочеш, що тобі потрібно. Зараз я, до речі, хочу запитати е, про одну книгу.
А, вченого одного з Єльського університету. І цікаво, буде у них ця книга чи не буде. Але от е, це вже перший поверх, бачите, там другий поверх а, був, а це перший поверх, і тут ігри є, да? Дуже багато ігор, але я зараз підійду до. А, ще зараз.
Смотри.
Ага.
Вот эта книга есть в переводе на украинский.
От.
О- Очень популярная книга.
Оце. А, да, да, да. З, Бегущая з вовками, да?
Да.
О, ця книга, а, яка перекладена українською, дуже крута, дуже. А ну-ка подивимось, от психологія тут є. А, теж такий вибір я бачу. Ну, не дуже багато всього, да, я не знаю, тільки тут розділ. Але бачите, Self-Transformation, тут багато всього. Оцю книгу е, Джейсона Стенлі е, я шукав е, "Истоки фашизму". І оце з цими ребятами, які тут працюють, ми дуже, е, дуже е, так вони довго шукали його, але от знайшли, зараз продовжують шукати. Дуже крута книга, дуже раджу взагалі цього автора Джейсон Стенлі, американський єврей, який писав про те, як саме а, виник фашизм, як виникає зараз в наш час, а, саме який існує. І він переїжджає, наскільки я знаю, з, а, з Америки переїжджає в Канаду. Ось така історія.